Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Будемо говорити далі про такий найбільший скандал літа, антикорупційний закон. Українці протестують, пишуть дописи і в соцмережах, і на картонках. Владі дзвонять із Заходу з запитаннями, що це було. Президент вже подав своєрідне виправлення, антикорупційні органи начебто задоволені, але що там насправді у новому законопроекті, будемо про це говорити далі з лідеркою руху «ЧЕСНО» Вітою Думанською, яка є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю слухачів.
Ось свіжа заява Зеленського буквально зараз. Запевнив партнерів, що знайду вихід. Він заявив, що не хоче ризикувати майбутнім України з Європою. Що стосується НАБУ і САП, я їм сказав, що знайду вихід, запропоную своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство. Значить, вчора в поясненні президента до цього законопроекту було те, що цей законопроект новий, він захищає НАБУ і САП від Росії. Начебто самі ці органи кажуть, що задоволені, брали участь у розробці законопроекту. Чи встигли ви ознайомитися із текстом і що там пропонує Зеленський?
Насправді зараз є не тільки законопроект Зеленського, варто згадати, що ще є так звана група 48.
Так, і вони теж своє пропонують, але давайте по кожному пройдемось.
Дивіться, законопроект Зеленського, він передбачає, так як ви сказали, трохи захисту від російського впливу. Що це означає? Там додають перевірки НАБУ на поліграфі. Ну, мені це виглядає деколи не тільки НАБУ, САП і СБУ. А мені це трохи виглядає сумнівно, тому що це в деяких країнах вже визнано як не зовсім науковий метод. Також там додано інструменти для того, щоби збалансувати і генпрокурор не мав можливості контролювати повністю все, що відбувається, все, що робить НАБУ, і все, що робить спеціальна антикорупційна прокуратура. Тобто законопроект невеликий. Мені більше цікаво, ну, зміст, ви правильно сказали, що були зібрані стейкхолдери і начебто з ними проговорено. Чому не було зроблено цього з попереднім законопроектом, наразі невідомо, тобто намагалися все зробити дуже тихо. Нам цікаво, як будуть збиратися голоси за цей законопроект. Тому що факт такої в лапках помилки, так, уже масово почали визнавати депутати. Ну, мені теж це виглядає абсолютною дурницею, тому що ти голосуєш переможно, бравадно, всі аплодують в Верховній Раді. Проходить 2 дні, коли бачимо, що вулиця хвилюється, так, виходимо, ой, помилилися.
будемо якось загладжувати. Ми вже бачили коментарі Арахамії, що не так просто буде зібрати голоси під цей законопроект, чи під цей, чи під групи 48, хоча була заява Юрчишина, що вони змістовно дуже схожі, відрізняються тільки двома пунктами, які готові група 48 поступитися. Тобто є ймовірність, що цей закон будуть слухати на наступному тижні. Ну, пам'ятаємо, що Рада пішла на канікули. Ми бачили на картонках багато.
Рада пішла, а українці не пішли.
Так, ми бачили, що писали на картонках про їхні канікули. І також бачимо, що Арахамія вже починає збирати голоси, але це піде нелегко, тому що після такої бравади і якогось такого торжества над тим, що вдалося зламати незалежність антикорсистеми, зараз треба буде голосувати в зворотню сторону. І тут з голосами може бути не так просто.
Ну так, от спікер каже, що документ розглянуть значно раніше, ніж там в кінці серпня, 19 серпня. Але в соцмережах вже прокотилися всі ці дописи, депутатські дисплеї, що ми не розібрались, вибачте, думав, що текст узгодили з партнерами, покаяльний марафон, маю право на помилку. Це не виглядає на якесь таке щире каяття, більше спроба гасити цю пожежу. Але от менше з тим, навіть якщо вони зберуться, і от ви кажете, невідомо, чи знайдуться ці голоси, а який резон голосувати тим депутатам, які під слідством НАБУ і інші, які дуже хотіли поховати?
От нас спочатку цікавило, який спосіб вони збирали ці голоси, тому що, ну, зрозуміло, ті, хто під слідством, ті, хто мав уже досвід з НАБУ, їм було це просто. Так? Той же Бужанський, який в всіх випадках виступає такими темними руками цієї влади, бо саме він вніс оці противні правки, які зашкодили незалежності органів. Тобто, супер, перепрошую, <laughs> загубила думку. Так задумалась про питання.
Ви про тих депутатів, які голосували проти і які під слідством. До речі, розкажіть нам, я знаю, що Рух ЧЕСНО аналізував, скільки таких депутатів є, то повідомте нам.
А ми стежимо за цим давно, і таких справ зараз є 24. 24 депутати, які мають підозру від НАБУ. Кілька справ уже закриті, але переважна більшість справ досі розглядається. Ми також проаналізували, за якими статтями ці справи, так, і це або хабарництво здебільшого, або зловживання впливом. Ми після того, як опублікували інфографіку, щоб всі могли подивитися, хто ж ці депутати, і коротко ознайомитися з їхніми кейсами, нам почали дуже багато писати, як вони могли голосувати за цей закон, якщо є конфлікт інтересів.
Після того бачила, журналісти звернулися до НАЗК, і НАЗК сказало, що в цьому випадку немає конфлікту інтересів. Я тут, чесно, дуже здивована такій позиції. Звичайно, ти будеш підтримувати закон, щоби забрати інструменти впливу в органу, який проти тебе працює. І фактично виходить, що майже 10% голосів, які були подані за цей законопроект, надійшли від депутатів, які мають підозру від НАБУ. Ну, <laughs> якби тут їх інтерес очевидний.
Якщо не вийде так, що ні президентський закон, ні депутатський не підтримають, а фактично провалять, що далі? Ми залишаємося з тими нормами, які вже проголосовані.
Ну, дивіться, тут треба, з одного боку є норми, які діють, так, а з другого боку є Україна на міжнародній арені, так, ми маємо розуміти, які наслідки цього, тому що ми пам'ятаємо, і Макрон дзвонив, і Урсула фон дер Ляєн так само зв'язувалася з Зеленським з приводу цього. Тобто тут ми стоїмо під загрозою зменшення допомоги для того, щоб ми могли воювати далі. Знову ж таки, виникає питання нашої європейської інтеграції, тому що для партнерів це так звана червона лінія, про яку вони повідомили президента. От. І особисто мені писали друзі з Америки, тому що ми пам'ятаємо, в перший день протестів Financial Times опублікував інформацію, що от там в Україні корупція, люди протестують. І всі такі: вау, в нас така сильна корупція, типу, що відбувається, можете пояснити? Тобто, якщо раніше питання якихось норм в законодавстві, воно дискутувалося таким вужчим колом, так, туди включалися громадські організації, які щось доводили, що це погано, були якісь експертні дискусії з представників законотворчих органів, чи то з Європи, чи з Америки, то зараз тема такої процвітаючої української корупції вилилася в світові медіа і на великий загал. Тобто виникне питання, нащо нам підтримувати цю країну, якщо вона підтримує корупцію. Тобто це був такий шалений удар по міжнародній репутації України, і складається враження, що він був зроблений свідомо. Можливо, не очікували такого ефекту, але тим не менше. Тобто ми маємо владнати питання зовнішнє, так, і є питання внутрішнє. Тому що ви сказали, що це скандал літа. Мені здається, що це скандал літа, це мало не скандал десятиліття, тому що вперше українське суспільство досягло тієї точки кипіння, яке змогло вивести людей на вулиці. От, нам зараз треба також владнати цю ситуацію. Дивіться, люди там більш ніж певно, всі думали, попротестують один день, воно там затихне, згасне. Другий день приходить людей в рази більше, так? І наче не виглядає на те, що хтось збирається йти на канікули і чекати, що парламент там розгляне цей закон в кінці серпня, коли буде їхня наступна сесія. Тут треба і про це подумати, що ми робимо з українською ситуацією. Ще один важливий момент. Ми пам'ятаємо, коли навесні котилася хвиля дискусій про вибори. Так? Ми тоді казали ні, там є велика юніті з президентом, міряли рейтинги Зеленського, казали, що підтримка колосальна, так? Зараз виходить, що підтримка падає і знову зароджується цей дискурс про вибори. Це теж, ну, для нашої національної безпеки, внутрішньої безпеки це не ок. Ну і питання парламенту. Да, рейтинг довіри парламенту низький. Да, велика кількість було скандалів, пов'язаних з роботою депутатів. Але це була інституція, яка там вважалася спроможною. Зараз, коли очевидно, що цією інституцією маніпулюють і в ручному режимі змушують приймати такі доленосні рішення без консультації, я впевнена, ви вже обговорили всі деталі для слухачів по процедурі, що там творилося, як це все відбувалося. Тому ми маємо втрату, глобальну втрату суб'єктності парламенту. Тому зараз треба думати, що робити ззовні, так, як нашу репутацію вирівнювати, і що робити всередині, як суспільству дати зрозуміти, що суспільство впливає на прийняття рішень. І отут якраз челендж, тут вже виходить питання там НАБУ, САП, воно, як на мене, відходить трохи, ну, на дальній план, нам терміново треба фіксити якраз оці моменти. І я думаю, що люди не будуть чекати, поки хтось з'їздить у відпустку і набудеться на канікулах.
Ну от якщо говорити так про реакцію Заходу, то ми бачимо, що Захід включився і серйозно, дзвінки Макрона, кошти в останній момент, заяви Великої Сімки, нові сигнали від Німеччини. Володимир Зеленський запропонував німецьким експертам долучитися до експертизи закону. Кір Стармер вчора телефонував і теж пропонував Зеленському допомогу у вигляді британських спеціалістів. Макрон, Мерц, начебто, як заявляли їх речники уряду, зокрема німецького, мали плани якось інтенсивно говорити з Зеленським, впливати на нього. Тобто ми розуміємо, що цей політичний шрам для Зеленського, і загалом для України він надто глибокий. І були перестороги щодо європейської і євроінтеграційної такої траєкторії України. Що скажете, наскільки це вплинуло уже?
Ну, дивіться, Ви дуже коректно сказали про глибокий шрам, і ми бачимо, що занепокоєння і Євросоюзу, і Штатів, воно досить велике. Я думаю, що команда Зеленського розраховувала на те, що реакція буде така трохи лайтовіша, десь, до прикладу, як з БЕБом. Да? Буде твіт про занепокоєння, глибоку стурбованість, тобто, як завжди, потім навішаємо якихось аргументів партнерам, щоб вони зрозуміли нашу ситуацію, країна в війні, в них там не можна чогось сильно вимагати, і взагалі було би непогано, якщо була б централізована боротьба з корупцією. І думаю, що настільки глибоко розмотається цей скандал, українська влада не розраховувала. Тому зараз будуть в такому швидкому темпі гасити цю пожежу. Ну, питання, коли тобі пропонують зовнішні інші країни експертизу, звучить, наче ти неспроможний зробити дизайн своєї антикорструктури, над якою працювали там уже 10 років, яку ви там в один день вирішили поміняти. Тут ще треба важливо дивитися на причини, чому так сталося. І фактично такими діями, мені здається, Зеленський визнав існування топ-корупції і показав, що він готовий її захищати, що він готовий захищати своє оточення.
Тут, якщо перечитати всі ці матеріали, які вийшли за останні 2 дні в західних медіа від Bloomberg, Guardian, Politico, Economist, то от всі пишуть, що це така стратегічна помилка Зеленського. Британський Guardian жорстко взагалі випустив колонку і пише, що, мовляв, заради України Зеленський має піти, бо він вже, цитую, більше не рішення, а частина проблеми. Тобто ніколи так жорстко не говорили про нього британці.
Та не тільки британці так жорстко говорять, мені здається, і українці так само думають. Ну, насправді, так, мені насправді здається, оця тема, тобто коли вони вже починають говорити, що ти частина проблеми, воно може штовхати до діалогів про вибори.
Українці це зрозуміло.
На жаль, ми мали ці діалоги там кілька місяців тому, і всі там, і парламент, і громсектор, і навіть частина іноземних партнерів пояснювали, чого це може бути там умовною смертю для української державності. Але от після такого кроку, мені здається, дискусії активізуються, і стілець доволі сильно хитається.
Давайте про протести і про загальні настрої, да, що буде відбуватися, бо навіть якщо ухвалять цей президентський закон, законопроект в закон перетворять, то є такі побоювання, що, можливо, він там почне працювати через певний термін, там за місяць-два, за цей місяць-два, ну, поки є оці вже проголосовані норми, швидко будуть діяти, поки начебто всі у відпустках і так далі.
Справи.
І українцям показали, що от Незалежні інституції можна зламати от за одне рішення, за один день, за одне голосування. Чи є зараз ще хоч якийсь шанс повернути довіру громадського сектору?
Дивіться, те, що правильно підмітили, все зробили за один день і там встановили, що це одна з рекордних швидкостей, коли президент підписав таке рішення, тобто це було фактично, ну, сплановане рішення, так? І я думаю, що люди не будуть толерувати там підписання нового закону з вступом через кілька місяців, через півроку. Тобто ця помилка має бути виправлена негайно. І навіть як комунікує це і Зеленський, і комунікує це партнери, тобто вони очікують на швидке рішення. От, тому те хвилювання, яке відбувається на вулицях, воно може тривати до ухвалення саме законопроекту, і люди будуть очікувати такого ж самого стрімкого підписання, як це трапилось з законопроектом 12414. Ну, судячи з того, що відбувається, вулиця не збирається зупинятись. Тут ще є окрема історія, тому що люди, ну, в цій точці кипіння і доведень, їм бракує якихось дій, і в такий спосіб вони можуть і проявити свою позицію, і проявити свій вплив на ухвалення рішень. Тому заспокоїти буде це нелегко. Ну, зараз літо – прекрасний час для протестів. Ми вже завжди жартували, що революції починаються восени, коли холодно, але тобто люди, ну, так легко не розійдуться, мені здається. І тут обіцянкою щось пофіксити десь колись президент не відбудеться. От тому буде питання, як буде збирати Раду і як будуть збиратися ці голоси, щоб виправити помилку.
Так, давайте для балансу запитаю ще, ось у нас є активний чат, який постійно слухає, моніторить новини і долучається до обговорень. І тут я бачу запитання до вас. Звідки впевненість, що зміни в законі будуть використані на користь влади? І чому така впевненість, що незалежна НАБУ не може працювати на іншу державу?
<laughs> Це один з меседжів, який ширився після того, після підписання закону. Дивіться, питання залежності, незалежності НАБУ. Тобто, навіть якщо припустимо, що були якісь історії, ну це теж ще не доведено, так? Ми беремо на прикладі кількох людей із НАБУ і намагаємося звинуватити весь орган в роботі на Росії. Так? Це перше питання. Друге питання, що робило тоді СБУ?
Третє питання. Ми вчасно дуже активно моніторимо історії з державними зрадниками, так? І є там різні категорії, так? Є топ-політики, є там політики місцевого рівня, є хтось дрібніший, так? І що ми бачимо, коли дивимося статистику? Держава Україна працює по найдрібніших людях. Ті, хто реально мають вплив Росії, вони досі залишаються непокараними. Тобто нікого не хвилює російське лобі в парламенті, правда? Нікого не хвилює присутність ОПЗЖ, бо це ж класна група, їх можна використати для того, щоб вони голосували, нікого не хвилює, що вони мають доступ до державної таємниці. От, але там дрібне звинувачення з НАБУ, ми це вважаємо як умовний вплив Росії на антикорупційні органи. Тобто виходить в нас риторика яка? Росія впливала, щоб ми робили, щоб Чернишов робив корупцію, і ми після цього її розслідували. Росія впливала на суддю Князєва, який брав хабарі, якого взяло НАБУ. Ну, серйозно. Тобто, мені здається, що це там тотальна маніпуляція. Якщо виявляються якісь факти, у нас є відповідні служби, які з цим мали би працювати. Але в один день обрізати незалежність корупційних органів і прикриватися впливом Росії, ну, мені це звучить умовною відмазкою. Хочете боротися з впливом?
Ну, зараз вже, як ми бачимо, внесені ці поправки про захист від впливу Росії. Незрозуміло, чому його не можна було одразу без скандалу в перший варіант внести. Будемо стежити за голосуванням, за тим, як буде відбуватися, чи збереться взагалі Рада на таке голосування. Наразі я вам дякую за участь в нашому ефірі. Слухачам нагадаю, Віта Думанська, лідерка руху «ЧЕСНО», була з нами. Я, Інна Марецька, на цьому частину своєї роботи завершую. Дякую, що залишаєтеся з Radio NV.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.